Наші громадяни досить несвідомі зараз в цьому питанні. Ну, скажімо так, люди не розуміють, що в нас іде війна, що нас очікує, якщо ми не будемо воювати, якщо ми не відстоюємо свої позиції. Починається така, знаєте, дитяча ситуація, коли а от там діти депутатів, нехай вони воюють, що я, що я маю, що я маю. Та, блядь, тут не питання, хто що має робити, просто потрібно робити. Треба знищити цього ворога, треба закінчити війну, а потім вже займатися внутрішніми питаннями. Ну, в принципі, в будь-якій державі, де йде війна, це суттєвий вплив взагалі на саму державу, це її руйнування. Будуть впливати завжди якісь, скажімо так, істоти, які на цьому намагаються там заробити. Без цього ніяк. Ну, типу, потрібно з цим також боротися. Але в першу чергу треба закінчити війну. Треба подолати нашого ворога. Зробити тими, це тими силами, які в нас зараз є, це буде, ну, нереально важко. Ну, наразі така ситуація, що ми тримаємо, <laughs> знаєте, як то кажуть, ми тримаємося вопреки, не благодаря. <laughs> От і все. Знаєте, іноді бувають такі, такі люди, яким це навіть корисно. Власно, знаю таких забусифікованих, які кажуть, блядь, заїбісь, що так трапилось. Ну, і все. Ми зараз воюємо в першу чергу. От коли війну закінчимо, коли нас вже ніхто вбити не, не буде намагатися, тоді будемо будувати демократію. А коли нас намагаються, ну, заїбашити кожного дня, то давайте виживемо для початку.